Де гори полонини сонечком зігріті, лине слава Україні по всьому світу, там, де гори полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава.
В Олександрійському театрі відбулась концертна програма, приурочена до Дня людей з інвалідністю. Захід провели студенти коледжу культури та мистецтв. Серед гостей – підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра». Цей день – це ще одна можливість нагадати про рівність, доступність та повагу, зазначила заступник міського голови Ірина Чемерис.
Багато років люди з інвалідністю в полі зору, зору нашої влади не просто із почуття нашого обов'язку, а з почуття відповідальності. І, на жаль, в такі важкі часи, як сьогодні, майже чотири роки йде повномасштабна війна, і дуже багато людей, які потребують підтримки, допомоги, доступності. І зрозуміло, що війна багато забирає наших ресурсів, наших можливостей, але дякуючи нашим міжнародним партнерам, ми намагаємося наше місто зробити кращим, кращим для людей із різними обмеженими можливостями. Цього року ми за підтримки ЮНІСЕФ зробили більш доступними і заклади, і санвузли в школах, в бібліотеці, в закладах охорони здоров'я. На наступний рік ми плануємо зробити наш центр надання адміністративних послуг доступним не просто саме приміщення, а в'їзд до нього, під'їзд до самої міської ради, для того, щоб будь-яка людина змогла туди потрапити без сторонньої допомоги.
Сьогодні об'єднання інвалідів нараховує трохи більше трьохсот підопічних. Аби зібратися усім разом, поспілкуватися та отримати позитивні емоції, треба велике приміщення, говорить очільниця об'єднання.
У нас є в домі бита територія, яку ми оплачуємо. І там є зал. п'ятнадцять років є проект. І дуже б хотілося, щоб після війни цей зал все-таки зробили. І це був би зал не тільки для інвалідів «Віра», а й для територіального центру.
Ще одна проблема для людей з інвалідністю – відсутність тренера з шахів та шашок.
Іменно інвалідна організація, ні одна в Кіровоградській області не має такого офісу, як ми. І ми займали перші місця по шахматам і по шашках. Але на сьогодні в нас немає керівника. І ми не можемо брати участь у оцих закладах. І дуже б хотіли, щоб наша влада все-таки нам благословила нашого, щоб ми могли брати участь і грати в шашки і шахмати.
Під час заходу голові об'єднання інвалідів «Віра» Зої Беззубовій та його представникам вручили подяки міського голови.